Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо знову багатофункціональну йогу робити з більшим нахилом на ноги, тому що, нагадую, здорові ноги, здорова спина. Перед тим, як ми розпочали, вподобайка, підписка, залишіть коменти, як самопочуття. І ми починаємо. Ми робимо замочок за спиною. Намагаємось, якщо у вас не виходить, ось якщо великі пальці впираються в наш криж, якщо у вас не виходить розкрити долоні назовні, то ми робимо тиск пальцями в долоні і сводимо лопатки разом. Ось такий замочок виходить. У деяких не виходить. Ось, дихаємо через ніс спокійно, плавно. Я не буду казати, як дихати, ви повинні сконцентруватися саме на постійному спокійному диханні. Не затримуйте дихання і не поспішайте, ми не бігаємо. Тому дихаємо, як ми гуляємо по вулиці, бо я буду більше пояснювати самопочуття під час асан. Відкриваємо замочок, зводимо лопатки разом, втягуємо живіт і підкручуємо таз допереду, виходячи на носочки. Маківкою тягнемось до неба, відводимо руки на максимум і тримаємо в цьому положенні. Завжди тримаємо баланс. Усі наші пальці тримаються на підлозі, ми не відриваємо їх, завжди штовхаємось до неба. Ми малюємо одну лінію. Якщо у нас розслабляється таз, ми уходимо один з боків. Весь баланс знаходиться на пальцях. Дихаємо плавно та помірно. Концентруємося, якщо таз я відпускаю, живіт розслабляю, я йду на п'яточки. Якщо я відвожу таз назад, я валюся вперед. Тому ми намагаємось втягнути і зафіксувати саме нижню ділянку тазу. І тримаємо так. Постояли, стаємо на п'яточки. Замочок ми зберігаємо. І робимо нахил допереду. Розумію, що у більшості не буде прямої спини. Ми розслабляємо ручки, струсили, знову замочок повернули. Відводимо руки на максимум і нахил на максимум. Тут дуже важливо тримати одну лінію від нашого крижу до нашої потилиці. При можливості нахиляємось більше. Якщо ви відчуваєте, що сутулиться поперек, ми згинаємо ноги, контролюємо дихання та тримаємо дане положення. Дивимось перед собою. Можна тулуб трохи подати вперед, щоб більше вага йшла на кінчики пальців стоп. П'ятки не відриваємо з підлоги, лопатки тримаємо. Концентруємось на самопочуттях.
Якщо відчуваєте, поперек розслабився, піднімаємо тулуб трохи вище. Тримаємо, концентруємося. Розслабляємо руки. Впираємось руками в наші стегнові кістки, верхню ділянку ближче до паху. Намагайтесь впертися саме в кісточки, там, де у нас кріпиться чотирьохголовий м'яз, проксимальний верхній кінець. І ми тиснемо, намагаємось відчути, як ми руками витягуємо наш хребет. Намагаємось втягнути трохи живіт для того, щоб відчути більшу концентрацію. Ви можете навіть відчути, де, з якого боку більше тягне. Тому ми концентруємось і тиснемо симетрично. Ми намагаємось симетрично вирівняти руки і відчути, як напружуються наші трицепси під час витяжіння. А так само, як у нас розтягується все, що від лопаток до крижу. Дихаємо повільно, приймаємо це. Далі ми виходимо в стілець, втягуємо живіт, не прогинаємо поперек. Ми втягуємо живіт, трохи присідаємо. Колінки разом, стопи так само разом. Не розводимо в боки. Не робимо так, щоб у нас була жабкою ось така штука. Стопи разом, пальці розставляємо. Підтягнули живіт, присіли. Ось пряма спина, зігзаг. Ту не прогинаємо, підкручуємо таз, руки до неба. Якщо ви ось так сутулитесь, просто нижче тримайте руки. Дуже важливо саме тримати одну лінію. Концентруємось на відчуттях, втягуємо живіт, намагаємось. Голову не опускаємо. Тримаємо, фіксуємо положення. Концентруємось на правильності геометрії. Тримаємо, дихаємо повільно. Розумію, що складно. Робимо крок назад лівою ногою. Виходимо у воїна. У даному положенні так само ми не намагаємось прогнути поперек. Ми намагаємось правою стопою тиснути себе назад, лівою стопою носочком тиснути себе вперед. І ми робимо супротив з двох боків. І вся вага це йде під тазом. Ми ось присіли, зігнули в кут 90 градусів передню ногу, втягнули живіт, робимо супротив в два боки, руки до неба. Тримаємо дане положення. Більше згинаємо ногу, щоб більше навантажити саме передню ногу. Задня нога не згинається, ми її повністю теж напружуємо, вирівнюємо. Тримаємо дане положення. Дихаємо повільно. Відчуваємо тіло. Ноги повинні горіти.
Зараз ставимо задню ногу на коліно. Передня нога при можливості уходить на носочок. Руки закладаємо за поперек. Ось так. Лопаточки зводимо разом і тиснемо таз допереду. Намагаємось тримати і трохи підтискати руками, нашими передпліччями в таз, для того, щоб більше саме вигнути спину. Носочок тримаємо. Концентруємось на відчуттях. Дихаємо плавно та помірно. Намагайтесь відчути, як розтягується наш чотириголовий лівий м'яз і йде напруження на підйомі стопи. Добре, лягаємо на стегно. Рука ліва стає напроти правої стопи. Беремось за носочок і потроху вирівнюємо ногу. Якщо ви у цей момент починаєте сідати на п'яточку назад, то ми відставляємо коліно ще назад. Сенс в тому, що ми повинні не сутулити поперек, а пряму спину тримаючи, тазом тягнемось до потилиці. Наша стегнова кістка, стегно ліве, в перпендикулярі з підлогою. Це дуже важливо. І наша пахва права не відривається від правого коліна. І тримаємо дане положення. Я розумію, що може тягнути дуже сильно, тому ми можемо тримати ось так. Головне, щоб ви відчували по задній поверхні стегна натяжіння. Тримаємо це положення. Рука наша ліва залишається на лінії правої п'ятки. Дихаємо повільно. Робимо перекат вперед. Ліва рука навантажується. Розгортаємо нашу ліву стопу вправо. Права нога йде на лінію правого плеча і виходимо в бокову планку. Тут дуже важливо, якщо складно, ліве коліно можна поставити на підлогу. Але бажано завжди не вісити на лівому плечі. Ми завжди штовхаємося від підлоги і начебто хочемо зачепитися правою рукою за стелю. Можемо тягнутися, хочете хапанути стелю. Таким чином ви завжди будете провокувати своє тіло на натяжіння до неба. Тримаємо дане положення.
Ставимо руку праву на лінію плеча, уходимо собака мордою догори. Ми тиснемо сонячне сплетіння вперед. Лопатки зводимо, ми намагаємось, начебто хтось взяв нас за сонячне сплетіння і тягне туди. Ми допомагаємо собі руками. Лікті зводимо не в боки, а навпаки назад. І пальцями тиснемо себе вперед. Ноги напружені. І нас начебто тягнуть. Ви повинні відчути, як йде напруга наших найширших м'язів по спині. Дихаємо повільно і розумію, що складно може бути. Уходимо собака мордою донизу. Штовхаємось. Лікті не підкручуємо допереду. Лікті залишаються дивитися під кутом ззаду 45 градусів. Пальці розставляємо. Ми тиснемо руками, лікті підкручуємо донизу, намагаємось. І спину тримаємо рівно. Згинаємо ноги, якщо спина не рівна, і потім тільки вирівнюємо ноги. Дуже важливо. І так тримаємо. Далі. Дихаємо повільно. Намагаємось сконцентруватися на відчуттях. Дихайте через ніс. Собака мордою донизу, ви повинні вже знати, як робити. Далі ми вистрибуємо у маласану. Тут теж більшість каже, що треба починати з п'ят. Ні. Ви ставите ноги на ширину плеча або трохи ширше. Спинка рівна, лікті впираються в коліно, внутрішню частину. Підборіддя підтягнути до шиї, не клюємо, плечі не підіймаємо. Лопатки тримаємо внизу разом і потрохи йдемо п'ятками до підлоги. Ось таке положення. Тримаємо дане положення, дихаємо повільно. У деяких дуже сильно розкриває таз. Якраз таки ця асана гарно підходить для того, щоб розкрити таз. Ми тримаємо, маківкою тягнемось до неба. Спину якомога рівніше тримаємо, без завалів ні вперед, ні назад. А вже ж ідеалі, коли спинка в перпендикуляр з підлогою.
Ставимо руки на підлогу, повністю на всі наші пальці. Вся долонь лежить на підлозі. Лікті знову вперед не уходять. Ми їх підкручуємо, щоб дивилися кзаду. І у вас начебто ввінчується рука. І потім потрохи починаємо вирівнювати ноги. І тримаємо це положення. У нас вага йде в руки, а не в ноги. Вкрутили, вирівняли. Тримаємо. Ви повинні відчути, як напружуються саме наші кисті, плечі. Дихаємо повільно. Тримаємо дане положення. Добре. Далі вирівнюємось. Руками впираємось в пах. Тобто не в пах, а в наші стегнові кістки. Витягуємось. Тримаємо. Штовхаємо і знову відчуваємо, як ми цим тиском витягуємо своє тіло. Напружуємо руки. Витягуємось гарненько. Насолоджуємось цією асаною. Я її дуже обожнюю, особливо коли ви сидите багато, починаєте вставати саме з цієї асани. Добре, зараз ноги разом. Звели їх. І знову стілець. Підтягуємо живіт, ноги разом. Одна лінія хребта, поперек не прогинаємо. Трохи підтягнули, щоб одна лінія була. Руки до неба. Пам'ятаємо, ніякої сутулості, прямі лінії, якомога пряміше. Якщо не можемо підняти так руки, руки перед собою ось тут. І потрохи підіймаємо без скрутки ось такого. Дивимось перед собою. Дихаємо повільно. Розумію, що ноги навантажуються, так і повинно бути. Це якраз таки одна з найкращих, можливо, комплексів. Для подорожів теж може підійти, якщо вам не стрьомно робити це перед людьми. І тощо. Робимо крок назад. Правою ногою. Уходимо у воїна. Знову стопа у нас ліва тисне нас дозаду, права тисне нас допереду. На носочок. Активуємо носочок. Стегно переднє ліве у нас паралельно підлозі. Коліно строго-настрого дивиться допереду. Руки до неба. Тримаємо. Тиснемо. Концентруємось на напруженні наших ніг. Використовуємо силу в ногах. Робимо поштовх протибічний.
Дихаємо повільно. Я розумію, що складно. Ставимо коліно. Руки за спину. Передпліччя тиснуть наш таз допереду. При можливості встаємо на носочок лівої стопи. Тиснемо підборіддя до шиї і тягнемо. Ми повинні більше розтягувати наше праве стегно, чотирьохголовий м'яз, а ліва нога напружується, і тут теж напружується чотирьохголовий м'яз і свод стопи. Підйом. Дихаємо повільно і тиснемо. Лягаємо на стегно. Знову пахва вперлася у нас в коліно. Права стопа, долонь напроти лівої стопи. Пахву не відриваємо з коліна. І потрохи починаємо вирівнювати ногу. Долонь не переставляємо, нічого не переставляємо. Ось стали. Можемо тільки переставити трохи дозаду праве коліно, щоб ми не повністю згинали. Наша права нога в куті 90 градусів, як ви бачите. Або тупий кут. Або 110, або 90. Чим тупіший кут, тим більше ви розтягнете саме ліву ногу. Ось така фігня нам не потрібна. Дуже важливо, щоб пахва завжди знаходилась на коліні. Тримаємо і натягуємо стопу на себе, для того, щоб покращити натяжіння. Намагайтесь напружувати більше ногу спереду. Таким чином ви будете полегшувати собі витяжіння. Це один з головних аспектів. Розтягуватись не через гравітацію, а через напруження агонистів, тобто антагоністів м'язів. Ми намагаємось розтягнути біцепс завдяки напруженню чотирьохголового м'язу. Добре. Робимо перекат вперед. Навантажуємо нашу праву руку. Розгортаємо нашу праву ногу вліво. Виводимо ліву ногу назад. І бокова планка, знову тиснемо рукою нас до неба. Лікоть дивиться дозаду. Знову ж. Вперед не підкручуємо, бо ми травмуємо тоді собі плече. І тиснемо, наче ми хочемо захопити стелю. Ми тягнемось прямо туди, штовхаючись лівою рукою.
Правою, тобто рукою. Дихаємо повільно. Я розумію, що може бути складно. Головне лікоть підкручувати дозаду. Так ви правильно увімкнете м'язи спини і плеча для того, щоб менше травми було і більше було тиску. Добре, ми виходимо з собаки мордою догори знову. Нагадую, що ми себе руками тиснемо наше сонячне сплетіння допереду, формуючи такий тиск, наче нас хтось тягне за сонячне сплетіння вперед. Тримаємо дане положення. Дихаємо плавно та повільно. Іноді ви можете видихати через рота. Але це якщо такий глибокий-глибокий вдих. Я собі це дав, тому що я багато розповідаю. Добре, далі йдемо собака мордою донизу. Знову лікті вперед не крутимо. Лікті дивляться назад в боки 45 градусів. Намагаємось лікті розгорнути прямо до підлоги. Найважливіше – це пряма спина. І потім дотискаємо руками. Плечі не висять. Ми плечима тиснемо до вух. Тримаємо дане положення. Складно зігнули ноги, пам'ятаємо про це. Дихання повільне, спокійне, але напружуємося. Завжди через напругу. Тільки так ви будете зростати. Вам не повинно бути легко. І розслабились, немовля. Ось тут можна полежати, зробити 6 глибоких видихів. Ваші стегна тиснуть внутрішню частину ребер. Лягаєте. І ось так можете розслабитись. Ось і все. Маю надію, що вам сподобалось. І до зустрічі у нових відео.